Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити одну з найважливіших дат в історії України.
День Соборності.
Це свято єднання.
Свято нашої спільної мрії про сильну, незалежну і соборну державу.
Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено Акт Злуки.
Ця подія стала символом прагнення українського народу до єдності та незалежності.
Ідея соборності не втратила своєї актуальності й сьогодні.
В умовах сучасної боротьби за незалежність України.
Єдність нашого народу є запорукою перемоги.
Кожен з нас може внести свій вклад у зміцнення української держави.
Будьмо активними!
Підтримуємо Збройні Сили України!
Допомагаємо один одному!
Хай наша єдність буде незламна.
Як граніт. Хай живе соборна Україна!
Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших предків, які боролися за єдину і незалежну Україну.
Нехай прапор України завжди майорить над єдиною соборною державою.
Нехай наша держава процвітає, а народ живе в мирі та злагоді.
Нехай наша держава буде вільною, незалежною та процвітаючою.
Нехай цей день стане нагадуванням про нашу єдність і незламність духу.
Бажаю нашій Україні миру, злагоди та процвітання.
Соборність – це наша сила. Зі святом єдності України!
Нехай наша єдність завжди буде непорушною.
Разом до перемоги!
Давайте ж і ми об'єднаємо наші зусилля для її процвітання.
Нехай у серці кожного живе любов до єдиної України.
Разом ми сила! З Днем Соборності України!